З початком сезону розмноження білогруді зимородки стають особливо галасливими. Вони криками сповіщають про свою присутність на великих відстанях. Цей птах схвильований. Під час залицяння самець демонструє білі плями на горлі і крилах. Щоб спокусити самок, він також пропонує апетитні закуски. Але для успіху потрібно ще й трохи везіння. Всі ці зусилля і нічого натомість, напевно, розбивають серце. Але новий світанок приносить нові звуки і нових друзів. Невеличке цвірінькання – це спосіб самки реагувати на самців. Самець не гає часу і пропонує жука як весільний подарунок. Вона слідує його прикладу. Він досить мотивований і вже обрав місце для гніздування. Впевнений у своїх досягненнях, він робить свій крок. Вона ще не впевнена, вона хоче переконатися, що все просто ідеально. За його відсутності вона перевіряє гніздо. Самець ще не здався. Самки можуть бути дуже вибагливими щодо розміру весільного подарунка. Цього разу він повинен вразити її ще більшим.
Всього за місяць пташенята виростають з крихітних шматочків м'яса до майже такого ж розміру, як і їхні батьки. Хіба що трохи тьмяніші і дзьобики чорніші.